Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, і дід каже бабі: "А ходімо, бабо, в ліс, гриби назбираємо". Пішли. Бере баба гриби, дивиться, а в кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. І така вона гарна. І каже баба дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Давай візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком, посадили туди качечку, а самі знову пішли по гриби. Вертаються, аж у хаті прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони дуже здивовані. Пішли до сусідів. Хто це, що це? Ніхто нічого не знав. Другого дня пішли дід з бабою знову по гриби. Приходять додому, а у них і вареники зварені, і все знову прибрано. Вони знову до сусідів. Чи не бачили, може, кого? Сусіди кажуть, що бачили. Якась дівчина ходила, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, але так і не придумали. Далі каже баба дідові: "Знаєш що, діду, а давай зараз скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося і будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчинка з коромислом. Така гарна, ну така вже гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, дід з бабою тоді в хату. Дивляться, а у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, щоб воно там і згоріло. Коли вертається дівчина з водою, входить в хату і бачить, що дід з бабою спалюють гніздечко. Нема тепер гніздечка. І вона плаче. Дід з бабою до неї: "Не плач, доню, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину".
А дівчина каже: "Я б до віку жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер я не можу і не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися, але вона не схотіла. От дід зробив кужілочку й веретенце, взяла дівчина його, сіла на дворі та й пряде. Коли ж летить вирій каченят, побачили її і співають: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворі, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, зломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони і полетіли далі. Коли летить другий вирій, і ці теж кажуть: "Полетіли з нами, ми тобі скинемо кілька пір'їнок, ми тебе чекаємо". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, бо як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". І полетіли вони собі далі. Коли ж летить третій вирій, побачили дівчину і зараз: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла за вирієм. А дід з бабою знов зосталися самі.